Друзі, вітаю всіх на каналі Все для успішної риболовлі. Дякую, що дивитесь. Знову тема сьогоднішнього відео в нас розпаковка товару. Зокрема, це в нас одежа, одежа обувка. Розкрию зразу наперед таємницю. Це в нас чоботи класні, зимові, якісні чоботи. Кількість обмежена і там буквально дві моделі. Розміри сорок п'ятий будуть і розміри тридцять вісім тридцять дев'ять. Там не сильно, можна сказати, популярні. І один буде варіант сорок шостого розміру. Зараз все розкажу, покажу, що нам цікавого прийшло. Така в нас габаритна коробочка за розмірами. Запишемо з вами і коротенький відеоогляд, розпаковку. Так, відкриваємо. Запаковано класно, якісно. Цей постачальник завжди класно пакує. Ну, дивимося тепер конкретно, що нам таке цікаве поприходило. Які варіанти, що таке цікаве в нас є в наявності. Все, зверніть, будь ласка, увагу. Lemigo. Дуже класні чоботи такі. Не дуже високі. Це в нас іде тридцять вісім тридцять дев'ять, якщо я не помиляюсь. Розмір, там їх дві пари. Класні чоботи, тут носочок всередині також є. Це в нас моделька Lemigo Pioner називається. Ось, дуже такі цікаві чобітці, добротно зроблені. Lemigo, нагадаю, це польська компанія. Оце Польща виробляє такі чудові чоботи. Ось є така бірочка на польській мові. Бачите, оригінал. Така ось цікава підошва йде. Розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Ну, зразу з теплим носком. Так, і є ось модель Lemigo Thunder. Lemigo Thunder. Ось у нас іде бірка до мінус двадцяти морозу. Це в нас сорок шостий розмір. І ось в коробці зараз покажу, як іде запакований. Запаковані чоботи. Це вже у нас сорок п'ятий розмір. Вони такого коричнюватого кольору, кольору йдуть. Ось у нас бірочка. сорок п'ятий розмір. Якщо там, наприклад, купити На подарунок дуже прикольна подача. Ну, за рахунок того, що це дуже добротна під-, підошва така на зиму, що не налигнеся, ну, льодоступи в будь-якому випадку треба ставити. В принципі, добротно все зроблене, нема ніяких тріщин, із'янів, брак, браку і так далі. Оце в нас сорок п'ятий розмір, ось навіть інструкція така йде в комплекті. Все на польській мові. Отакі цікаві чоботики в гарній коробочці. Ось, ну єдине, що в комплекті не наблюдаю теплого носка. Немає теплого носка. Чи то вони так комплектуються, чи то, скоріше всього, мені не доклали теплі носки до цих чобіт. Так що такі справи. Що ж, дякую всім за перегляд.
Е, Що ж,
Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!